Сусід на вечерю – це звичайна справа. А неандертальці викручувались як могли. У будь-якій незрозумілій ситуації робіть собі списа. Довга прогулянка за терени Африки цілком могла призвести до виникнення арктичної мавпи з довгим хутром. Наші пращури були темношкірими і явились до Європи взагалі без документів. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Всі ми любимо цивілізацію і її надбання, назад у джунглі повертатись ніхто не хоче, навіть найзавзятіші любителі природи. Але які винаходи для нас найважливіші і що зробило людину царем природи? Сьогодні на ніч цікаве про ті винаходи, що дозволили людству панувати на планеті і обскакати інших її мешканців. І це не про інтернет з машиною. Як відомо, людину створила праця. Як на мене, вірніше буде сказати, людину створило небажання працювати. Ось так, валявся колись в африканській саванні австралопітек ледацюга, хотів їсти, а порпатись лапами в землі в пошуках клубнів чи ховрашків йому було ліньки, і він взяв у руки дручка та став ним коперсати землю. І, як то кажуть, понеслося. Втім, інші наші еволюційні родичі теж люблять байдикувати і тому вимушені щось винаходити. Деякі шимпанзе роблять собі на деревах гнізда на ніч, деякі бабуїни використовують каміння, щоб розбити чи потрощити горіхи, деякі макаки миють фрукти й овочі перед їжею. Що цікаво, ці навички не вроджені, як ото у бобрів вроджені властивості будувати плотини, у бджіл вулики, а у мурах мурашники. У всіх мавп і у нас з вами навики, навички використання знарядь праці, чи то пак знарядь ліні, передаються від особини до особини. Ви ж не народились з властивостями відкарковувати пляшку чи скачувати антивірус. Тому знаряддя праці в різних зграях, особливо ізольованих одні від інших, різні. Деякі зграї шимпанзе використовують до тридцяти різних предметів в побуті, деякі не більше п'яти. Ми вміємо те, що не вміють папуаси із неконтактних племен, а вони, напевне, знають таке, що ми не опануємо ніколи. Більше знаєш, ефективніше працюєш. Іноді навички використання знарядь праці не передаються новим поколінням і вони щезають. Етнографи дев'ятнадцятого століття назбирали цілі колекції предметів побуту ескімосів, алеутів, маорі. Небагаточисельні нащадки цих народів наразі не знають, що з ними робити, так і лежать хитрі знаряддя по музеям без інструкцій. І не лише в нас таке буває. Якось зоологи спостерігали за орангутанами. Місцевий волохатий винахідник здогадався виламати гілку і нею полювати на рибу. Фактично, орангутан винайшов гарпун. Проте у орангутанів освітою дітей займаються мами, так що супервинахід так і залишився в нетрях орангутанової історії.
Я, до речі, є автором одного винаходу, але, навчений випадком з орангутаном, вирішив передати інформацію про нього нащадкам і, на відміну від колеги з джунглів, я свій винахід запатентував. Все записуйте, всі винаходи, ідеї та думки, все може стати у нагоді. Була б моя воля, я б пику того ікластого винахідника зробив би емблемою бюро винаходів. Втім, що інші мавпи теж використовують предмети для своїх потреб, немає нічого дивного, адже навіть слони малюють. Щоправда, їх цьому навчили давно злізлі з дерев безхвості мавпи. Пані та панове, хлопці та дівчата, перед вами найгеніальніший винахід людства, винахід, важливіший за інтернет, літаки і каналізацію разом узяті, винахід, який відразу підняв наших далеких пращурів на недосяжну височінь. Знайомтесь, кам'яне рубило. Просто взяти в лапу каменюку і гамселити нею по горіхам чи ворогу здогадалися і шимпанзе з бабуїнами. Але оббити камінь таким чином, щоб він був більш-менш гострим і ним можна було різати м'які тканини дичини і, найголовніше, розбивати кістки і діставати кістковий мозок, до цього здогадались лише ми. Здавалося б, ну і для чого той кістковий мозок, що там особливого? А тут справа не лише в його високій калорійності. Кістковий мозок, як можна здогадатись, знаходиться в кістках. Кістку слона чи бегемота не розгризе жодна гієна чи лев, не відразу в неї в її середину потраплять і бактерії. Тобто кістка з мозком всередині – це природна консерва, а рубило – перший консервний ключ. А перша взаємодія консерви з ключем відбулась в Африці, де ми жили більшу частину нашої історії, де й зараз живе чимало людей. В спекотних умовах м'ясо швидко псується. Вбили бегемота, потрібно за сьогодні його з'їсти. День жереш свіжину, розтягуєш собі шлунок, місяць знову їсиш горіхи з бананами. А тут консерви. Харчова незалежність на декілька тижнів та джерело калорійної їжі, на яку ніхто не претендував. Можна було спокійно підійти з таким рубилом до кістяку щойно з'їдених зебр чи антилоп, розбити пару кісток і пообідати на місці, і забрати решту собі на вечерю додому, як в ресторані. Недарма наполеонівський уряд вкладав гроші в технології збереження їжі і виплатив дванадцять тисяч тодішніх франків винахіднику консерв. Так що, якщо у вас в житті щось не виходить, пам'ятайте, у вас гени винахідників рубила, все має вийти. Відразу після такого супервинаходу з'являються цілі поля розтрощених кісток більш-менш крупної дичини, до якої належали і самі нащадки винахідників. Що поробиш? Більшу частину нашої історії, а в найбільш екологічно чистих куточках планети подекуди й зараз, сусід на вечерю – це звичайна справа. Супервинахід номер два. Спис. З давніх мамонтових часів аж до Першої світової війни списи були обов'язковим атрибутом будь-якої більш-менш серйозної бійки, а також полювання. Втім, в джунглях Папуа та Амазонки спис і досі найголовніший аргумент вирішення суперечок та заготівлі м'яса.
Спис – річ дерев'яна, тому зберігається не дуже. Проте на малюнках двадцяти, тридцяти і більше тисячорічної давнини зображені сцени полювання та війн із застосуванням цього вкрай необхідного знаряддя. Як тільки люди взяли в руку довгу гілку і загострили її, то вони відразу стали володарями планети, верхівкою еволюції і всім таким іншим. Спис – річ універсальна. Можна вражати здобич на відстані, можна бити зблизька, не підпускаючи тварину до себе. Кроманьйонець б'є шаблезубого тигра списом, тигр кусає і б'є не володаря модного аксесуара, а сам аксесуар. Відразу після такого озброєння зникають печерні гієни, шаблезуби тигри, печерні леви і інші неприємні сусіди, а також крупна дичина, гігантські кенгуру, деякі види бегемотів та інші смаколики. У будь-якій незрозумілій ситуації робіть собі списа, а краще декілька, і дивіться сміливо в очі будь-яким викликам. А якщо ви сколотите собі банду таких самих списоносців, то вам вже взагалі ніхто не страшний, ніхто вас не зупинить, окрім конкуруючого колективу таких самих безхвостих мавп із загостреними дрючками. Супервинахід номер три. Одяг та взуття. Живучи вдома в Африці, одяг був не потрібен. Його функцію іноді виконувала глина чи якесь намисто із кісток, а поверхні підошв були такими, що й без взуття можна було чудово обходитись. Деякі племена, скажімо, Танзанії, і досі економлять таким чином на джинсах з туфлями. Проте, вийшовши з рідної Африки і мігруючи до Європи, Homo sapiens здибались із неочікуваною проблемою – з холодом. Власне, проблему можна було вирішити еволюційно. Слони та носороги – первинно тропічні тварини із незначною кількістю волосся. Але, поступово заселяючи північ, вони перетворились на мамонтів та шерстистих носорогів. У людей теж є гени росту волосся, так що довга прогулянка за терени Африки цілком могла призвести до виникнення арктичної мавпи з довгим хутром. Проте цьому запобігла зустріч із нашими еволюційними родичами – неандертальцями. Неандертальці як вид утворились на теренах Європи і є єдиними справжніми корінними європейцями, на відміну від понаїхавших сапіенсів. В Європі тоді панував льодниковий період, ніхто не волав про глобальне потепління та зміну клімату, а неандертальці викручувались як могли. Це неандертальці здогадались здерти шкуру з її колишнього власника і закрутитись у неї самому. Це від корінних європейців наші пращури запозичили одяг і не тільки. Сапіенси жваво переймали корисні ідеї, тоді як неандертальці були консервативними, дивились на мігрантів зверху і на їх стоянках майже не знайдено елементів культури хомо сапіенсів. До речі, цікавий факт. Як і більшість сучасних мігрантів, тодішні нелегали, наші пращури, були темношкірими і явились до Європи взагалі без документів.
Бонусом до запозичених штанів з куртками йшли їх мешканці. Адже другими корінними європейцями, з якими близько зіштовхнулися африканські мігранти, були платяні воші. Коли перші неандертальці вдягнули шуби, на них жваво перебіжали головні воші, які з часом еволюціонували в окремий вид – платяні воші. Ці європейці виявилися стійкішими за своїх колишніх господарів і досі мешкають не тільки в Європі, але й разом із новими господарями заселили весь світ. До речі, широко розповсюджена думка, що люди кам'яної доби абияк закутувались в шкуру вбитої тварини, глибоко хибна. Спробуйте самі, в умовах льодникового періоду мінус двадцять, мінус п'ятдесят, накиньте на себе шкуру білого ведмедя з вашої підлоги і підіть погуляти, я вже не кажу побігати за антилопами. Як видно із побутів ескімосів, що живуть приблизно в таких самих умовах, дизайн одягу дуже продуманий і зручний, адже мисливцям потрібно швидко і зручно рухатись. Неандертальці та кроманьйонці були не менш стильними. До важливих винаходів старовини можна було б віднести здобуття вогню, але вогонь не став вирішальним у завоюванні планети. Ті ж ескімоси сидять майже без вогню, адже там і палити особливо нема що. Кам'яний каганець з тюленячим жиром – ось і все, м'ясо їдять зубами без термообробки. Землеробство теж досить непогана ідея, але ті ж ескімоси, а також бушмени, австралійські аборигени, деякі папуаси в землі не копирсаються, живуть мисливством та збиральництвом, а тим не менш не знають конкурентів пануванню в своїх теренах. Щоб завалити слона чи лева, картоплю копати не обов'язково. Ось так, користуємось чужими винаходами і навіть не знаємо їх авторів. Але я вам розкажу, кому ми маємо бути завдячними за місце на верхівці харчової піраміди. Винахідники були зубастими та волохатими, але вже без хвостів. Любили стейки із антилоп та сусідів, мали складне дитинство і жили в екологічно чистих умовах. Нам так не буде. На добраніч, винахідливі і не дуже хлопці-дівчата. Не забувайте розробляти нові технології і патентувати їх, і нехай вам насниться кроманьйонка в першій в світі шубі із хутра печерного медведя. До зустрічі!